Так, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми далі продовжуємо про челенджі, тобто сценарії челенджів. Наступне у нас буде навігація. Ні, ой, неправильно я сказав, вторгнення початківець. У цьому сценарії тобі доведеться відбиватися від хвиль ворогів низького рівня небезпеки. Щоб завершити місію, знищ усі хвилі противників. Повністю вивчи та використовуй спорядження, яке тобі видали. Ну що, пігнали? Так, Сайдвіндер уже пігнав на мене. Так, ми щит уже збили йому. Залишилось йому ті Кеннон, що зараз працювала. По йому корпусу треба бити, бити. Перезарядка. О! Так, Ігл. Лазери у нас не наводяться, тому мені треба віляти носом, щоб попасти по ньому. Так, все. Залишилось просто добити його кеноном, який просто по броні б'є. Можна допомагати. Трошки перезаряджається моя штука. Кенон, кулемет.
Є. Ще один сигнал, ще один корабель буде. Вже стріляю. Хто то? Хармле. А, це Адер. Угу. У мене вже ж енергії просто не вистачає. Пушка лазеря дуже сильно жре енергію. Нам необхідно економити. Але ми вже збили щит, тому тут уже не так страшно нам. Перезаряджається наша мультикенон. Ну, тут йому вже кранти. Все, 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 все. Не тікай. Є. Дві цілі? Ну, давайте спочатку з однієї цілі розберемося. Не вистачає вже. Треба бити просто кеноном по йому. Просто сісти на хвіст. Просто сісти на хвіст. Все, залишився один ще ікл. Привіт. Так, треба щити йому зняти швиденько.
Все, щити зняли. Тепер буде він просто ухилятися. Ого, він підняв щити. Це як? Ну все, добили.
Target destroyed.
Ще будуть хлопці? Large incoming hostile? А от і він. Що це таке? Кобра? В якомусь сценарії я робив це з кимось, а тепер я сам це роблю. Мені просто енергії не вистачає на лазері. Мені треба знищити йому. Я хоч попадаю по ньому? Ну, вже складніше збивати щити цій кобрі. Ну, все. Зараз перезарядиться мій кулемет, і я зможу йому просто фізичними кулями розбити йому щит. Все, хлопче. Ти приїхав. Але зараз мій щити.
Сипемо просто у нього на хвості стараємось. Так. Ще хлопці? Ні. Ми закінчили цей челендж. Дякую за перегляд.